Стиглість. На полотні зображені високі стебла кукурудзи, що підносяться до чистого блакитного неба. Теплі відтінки, жовті, золотаві, помаранчеві, червоні створюють враження багаття серед поля, яке ще тримає в собі сонце літа. Мазки виразні, енергійні, я прагнула відтворити не просто рослини, а саму енергію землі та праці, яка з нею єднається. Ця робота символізує достаток, зрілість і вдячність землі за врожай. Вона нагадує про коріння і традиції, про хліб, якого чекає родина, і про рідні поля, що є оберегом для народу. Це образ батьківщини, що дарує силу і життя. Робота «Обійми, що тримають світ». Ця робота – серце виставки, її головний акцент. На полотні зображено обійми. Жінка із заплющеними очима знаходиться в обіймах чоловіка у військовій формі. Її обличчя випромінює ніжність, спокій і водночас глибокий біль. Контраст теплих рожево-червоних відтінків із зеленню форми створює сильне емоційне напруження, підкреслюючи крихкість і беззахисність людини перед війною, а також силу любові, яка здатна все витримати. Це полотно говорить про цінність моменту зустрічі, про очікування і надію. Воно символізує батьківщину як простір, де навіть серед руйнувань і втрат головним залишається любов, близькість і життя, яке перемагає. Наступна робота «Мрія». Ця робота дихає легкістю та простором. На білому тлі, що нагадує безмежний берег і море, постає маленька група фігур, кілька людей, які йдуть уздовж води. Їхні силуети здаються крихітними, але саме завдяки цьому вони набувають особливої значущості. Серед безмежності природи людина виглядає вразливою, проте водночас наповненою життям. Ця робота про родину, близькість і тиху радість простих моментів, прогулянки, спілкування, єдності. Вона про пам'ять і про цінність сьогодення, коли навіть найдрібніші деталі, кроки на піску чи відбиття у воді стають символами вічності.